Вітаю вас, хлопчики та дівчатка! Сьогодні ми з вами пограємо зі звуками мовлення. Давайте спочатку згадаємо їх. Звуки, які можна співати, як називаються? Так, це голосні звуки. Давайте їх промовимо. А, О, У, Е, І, І. В українській мові шість голосних звуків. Чому вони голосні? Бо коли ми їх вимовляємо, наш ротик відкритий і повітря вільно витікає із нього. Ми можемо їх заспівати. І позначаємо ми отакою фішкою. Кружечок, немов відкритий ротик. А як називаються звуки, які не можуть голосно співати та кричати, а вміють тільки ричати, свистіти, фиркати, жужжати, шипіти та навіть крехтіти? Так, це приголосні звуки. Давайте разом їх вимовимо. Ж, С, П, Р. Приголосних звуків в українській мові багато. Коли ми їх вимовляємо, витоку повітря заважають і губи, і зуби, і язичок. Ці звуки позначаються отакою фішечкою з однією рисочкою, немов би закритий ротик. Всі звуки в українській мові дуже важливі, бо коли вони зливаються, вони утворюють слова. Слова можуть бути короткі та довгі. В нашому мовленні є ще одні звуки. Вони маленькі та лагідні, як менші братики приголосних. Їх називають м'які приголосні звуки.
А старших братиків називають тверді приголосні звуки. М'які приголосні звуки позначаються ось такою фішкою з двома рисочками, немов би ротик, який посміхається. Давайте для старшого братика твердого приголосного назвемо меншого братика м'якого приголосного. Я називаю старшого, а ви меншого. Л. Який буде менший братик? Л. Н. М'який буде Н. С. Менший м'який братик С. Т. Менший Т. Молодці, малята! Давайте пограємо зі звуками.
Подивіться уважно на малюнок. Давайте назвемо предмети, виділяючи перший звук. Білка, лев, піраміда, риба, лялька, ромашка, кубики, півень. А тепер оберемо ті предмети, назви яких починаються з м'якого приголосного звука. Білка, піраміда, лялька, півень. Правильно. Продовжимо грати м'які та тверді приголосні розрізняти. Давайте допоможемо мотрійкам Лілі та Лолі підібрати м'ячики. Лола грає м'ячиками з картинками, в назвах яких перший звук твердий Л. А Ліля грає з м'ячиками з картинками, у назвах яких перший звук м'який Л. Подивимося на перший м'ячик. Лев. Твердий чи м'який звук Л? Твердий. Цей м'ячик для Лоли. Наступна картинка. Лійка. Твердий чи м'який? Л. М'який. Цей м'ячик для Лілі. Літак. Твердий чи м'який звук? Л. М'який. Цей м'ячик для Лілі.
Ласти. Твердий чи м'який Л? Твердий Л. Це м'ячик для Лоли. Ластівка. Твердий чи м'який Л? Твердий. Це м'ячик для Лоли. Ложка. Твердий чи м'який звук Л? Твердий Л. Це м'ячик для Лоли. Лампа. Твердий чи м'який? Л. Твердий. Цей м'ячик також для Лоли. Лимон. Твердий чи м'який звук Л? Твердий. Цей м'ячик для Лоли. І остання картинка. Лис. Твердий чи м'який звук? Твердий Л. Цей м'ячик також для Лоли. Молодці. Наступне завдання. Подивіться уважно на предмети та оберіть ті, назви яких починаються з м'якого приголосного звука. Лялька. М'який приголосний звук? Так. Лев. М'який чи твердий приголосний звук? Твердий. Літак. М'який чи твердий? М'який. Машина. М'який чи твердий приголосний звук? Твердий. Котик. М'який чи твердий? Твердий приголосний звук. Білка. М'який чи твердий приголосний звук? Білка. М'який приголосний звук. Кінь. М'який чи твердий приголосний звук? М'який приголосний звук. Грибок. Це твердий приголосний звук. Ніж. М'який чи твердий приголосний звук? Ніж. Це м'який приголосний звук. Дітки, ви добре виконували завдання. Молодці. До побачення.